Я впевнений, що Російська Федерація свідомо і навмисно направила дрони на територію Польщі. Я впевнений, що Білорусь свідомо і навмисно попередила Польщу про те, що дрони втрачені. Я думаю, що Білорусь навмисно збивала дрони для того, щоб показати, що ось вони, ці втрачені дрони, ми допомагаємо вам їх збивати. Я поясню, в чому тут навмисність і для чого це робити. Російська Федерація хоче пощупати НАТО на предмет їхньої готовності відповідати адекватно. І ось що ми побачили. На Польщу була не атака, а масштабна провокація. Туск. Це не атака, це провокація. Ви що, знущаєтесь? Вас атакувало 23 дрони. Провокація? Ви ще скажіть, що це Україна ребами розвернула їх. І всі поржемо. Якщо Україна ребами їх розвернула, то ви одразу могли видати, що це реби. І фактично було б помітно, що Україна атакувала Польщу, а не Росія. Так виходить. НАТО не розцінює інцидент БПЛА з БПЛА в повітряному просторі Польщі як атаку. Рейтерс. Не розцінюють. Ні-ні-ні, нічого не було. Гатіть далі. Трамп просто проігнорував питання журналістів про російські дрони над Польщею. І ось ігнор Трампа – це найкрасномовніше, що може трапитись в цій ситуації. Я поясню. Дональд Трамп чудово розуміє, що насправді відбувається. Дональд Трамп чітко розуміє, що буде далі. Дональд Трамп намагається вже кілька місяців підряд пояснити європейцям, яка насправді халепа. Європейці не чують. Європейці ніби оглухли. Європейці, на яких ми розраховуємо, сліпі, німі, немічні, абсолютно імпотентські. І що найнебезпечніше, вони ще й бояться. Країни, які об'єднані в блок НАТО, країни, які мають ВВП більше, ніж в Російській Федерації, країни, які мають на своєму озброєнні і ядерний арсенал, і сучасні літаки, і сучасну техніку, і далекобійну артилерію, все мають, не готові навіть визнати, що ось цей удар – це насправді акт агресії. Вони не готові застосувати навіть п'яту статтю договору Альянсу, ну, НАТО. Не готові. Вони навіть не готові зібратися для того, щоб зрозуміти, що це, щоб поставити якісь претензії, оголосити новий пакет санкцій, хоча б під це.
Ні. Вони будуть говорити, що це не атака, це не агресія, це не порозуміння. Ми з вами дуже часто, поринаючи в історію Другої світової війни, згадуємо, як Сталін нібито проморгав початок вторгнення Гітлера. Сталіну дуже часто доповідали про те, що Гітлер готується до війни. А Сталін намагався утримати баланс і не провокувати Гітлера. Не давав можливості розгорнутися військам, не давав можливості видвинутися військам в західні області. Не давав. Сьогодні, коли ви подивитесь в українському Ютубі, ви побачите, як Сталіна нагинають там за ці дії, говорять, що от він безтолковий там і так далі. Так от подивіться на Сталіна. От він теж намагався сказати, це не агресія, це не атака, це просто провокація. Літаки летять над територією Радянського Союзу. Та це просто заблукали 50 літаків. Бомбу яку скинули, та забудьте, закрийте очі, закопайте ямочку. Все. Вже навіть коли німці наступали, вже коли гинули перші люди, вже коли руйнувалися перші міста і йшла атака, Сталін все одно просив не піддаватися на провокації і не вступати в бій, віривши, що це ще не атака. Сьогодні поляки поводять себе точно так. Сьогодні НАТО поводить себе точно так. Це не атака, це не агресія. А що, стало щось? 23 дрона залетіло? Та це ж небагато. А тому ми піднімемо F-16, F-35, італійські розвідники АВАКС і літаки-дозаправники в повітрі будуть висіти, що спільно експлуатують НАТО. І саме тому, що це не агресія, ми будемо кожен дрон, який коштує 10 тисяч доларів, збивати ракету, яка коштує 15, 20, 2,5, 1,5 мільйона доларів. Це не агресія, ні. Ні, це були добрі дрони. Добрі дрони, які просто прилетіли на відпочинок до Польщі. Наступні будуть добрі ракети. Потім буде добра балістика. А потім буде перерізаний такий ланцюжок в 65 кілометрів з Білорусі. І повністю окупована Латвія, Литва, Естонія. І ви нічого не зможете зробити. Бо буде вже пізно. Поживемо, подивимось. Не хотілося б мені, щоб ці прогнози справлялися. Але затяжна війна в Україні перетворила Путіна реально на монстра, який ні перед чим не зупиняється. І його тримає тільки Україна. А оці євролідери Путіну заливають 200-250 мільярдів євро за енергоносії. Тільки за енергоносії.
Це 10 мільйонів дронів, такі, як сьогодні їм прилетіли і летіли над їхніми будинками. І це тільки 23 дрона. А якщо це буде 2300 дронів? Я не думаю, що їхні F-16, F-35 і дорогі ракети по 2,5 мільйона доларів надовго втримають повітряне поле. Напишіть вашу думку. Обов'язково. Обов'язково проаналізуйте те, що сталося. Спробуйте висловитись. Тільки не наїдайтеся всякого лайна, яке ви читаєте в інтернеті. Проаналізуйте. Напишіть вашу думку. Напишіть вашу аналітику. Можливо, насправді це. Можливо, те, що ви відчуваєте, воно і буде майбутнім. Це дуже важливо. Відчуйте себе людиною, яка здатна самостійно аналізувати і приймати рішення в цьому житті. Відчуйте себе людиною, громадянином світу. Не просто громадянином свого села, міста, вулиці. Не просто людиною, яка я вне політики. Поставтесь до себе як до людини світу. Світу, в якому вже мало місця. Мало. Нам мало місця, нам мало простору для життя. Нам потрібен простір. І от за цей простір іде війна по території моєї країни. Ну а євролідери продовжують говорити: це не трагедія, це не війна, це не агресія. Там воюйте. У нас все нормально. Ми схаваємо. Ми схаваємо, бо ми слабі. І Путін зробив оце навмисно. Він побачив те, що очікував побачити. А тепер його ніхто не зупинить. Ніхто.